Добрий вечір, вельми шановне товариство. Я дуже радий і приємно схвильований, що сталася така нагода сьогодні зустрітися з вами. Я давно мріяв приїхати в Івано-Франківськ і знаю, які тут красиві, щирі, добрі, симпатичні живуть люди. І хоча я з іншого регіону, з Чернігівської області, але...
Мікрофон.
Прошу. Вибачте. Але всією душею відчуваю тепло і красу вашої землі, вашого краю, ваших сердець. Зараз я хочу запропонувати пісню на вірші нашої славнозвісної київської поетеси Ліни Костенко. Музику написала Ганна Гаврилець. Пісня називається «Про це не треба говорити».
Буде так, як я собі велю. Світ буде в серцях, будемо говорити. Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити. Я вас люблю, о, як я вас люблю, але про це не треба говорити.